Вітаю у промову! Сьогодні хочу стати на захист кількох українських слів, які безпідставно вважають росіянізмами. По-перше, слово «їда», оскільки це процес вживання їжі. Так, під час їди ми їмо їжу. Вибачте за каламбур. Відмовляючись від слова «їда», напевно, мали б викреслити й слово «їдальня», але не варто. По-друге, рисунок, який має той самий корінь, що і риска, нарис, порис. Рисунок ми рисуємо, а малюнок малюємо. В українській мові є слово «точка». І це не суржик і не калька. Крапка – це розділовий знак, а термін «точка» використовується у точних науках. Не будемо ж ми вимагати крапку опори, щоб перевернути світ. Круг – це частина площини, обмежена колом. Похідні слова – заокруглений, кружляти, навкруги, кружало. Говорити, оминаючи суть справу, це ходити кругами. А ще слово кільце. Адже не завжди це саме обручка, каблучка чи перстень. Кільце – це предмет переважно з металу, що має форму кола, або ж кінцевий пункт маршруту громадського транспорту з поворотним кругом, звідки транспорт їде у зворотному напрямку. Говоріть українською правильно і сміливо вживайте українські слова.